Зрештою, про те, як мотивують, власне, росіян далі йти вмирати на фронти, можемо побачити з наступного нашого відео. Це вже, власне кажучи, подяка вдовам тих, хто загинув, хто став гарматним м'ясом, хто пішов на загарбницьку війну на Україну. І, власне кажучи, у відповідь віддячують певні організації, представники, власне, різних кіл, які підтримують війну, вдовам російських, власне, загарбників шубами, натурою, бартером. І ті, таке враження, ці жіночки дуже з того всього задоволені. Можемо подивитися.
Сегодня получили неожиданно такую помощь. Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих. Ну, правда, спасибо большое от чистого сердца вам.
И Ольге. Спасибо.
Спасибо.
Да.
Мирославе и Александру за то, что они позаботились, ну, такую помощь передали сюда, на Донбасс.
Да.
Да, не каждый, наверное, думал, что такая будет возможность будет. Спасибо большое.
Да, это помощь. Все, это от русского актива нашей столицы. Вот, не забывают, хоть они там, как говорится, наш тыл, вот, помогают все вот эти 9 лет нам. И спасибо им огромное. Да. Вот такие моменты ощущаю, что вот мы одна семья.
Це русський актив столиці, тобто Москви, видно, такі от активісти на Росії ще залишилися, які шуби дарують вдовам загарбників різних покидьків. Ну, от бачиш, що йде росіянка в шубі, вже можна робити висновки, що це, вочевидь, вдова якогось окупанта. Так, і насправді ці шуби, вони, по-перше, чесно кажучи, з погляду гуманного ставлення до тварин, це вже пережиток якийсь абсолютний, який маємо. Хіба що очільниця Київської податкової ще мріє про соболіну шубу, ну от могла би піти оцим же шляхом, що ці от російські клуші, яких ми бачили, відправити свого любимого мужчину, з яким вона в Лондон збиралася, у Вагнер воювати, він би там загинув, а потім їй би соболіну шубу хтось подарував з росіян.
Угу.
Ну, от, власне кажучи, дійсно все це жалюгідно, огидно виглядає, особливо огидно, що ці жінки абсолютно задоволені зі свого становища. От їхні, власне кажучи, ну, найближча людина, яка в них в житті мала би бути, безславно здохнула на фронтах, на полях бою в Україні, просто будучи окупантом і виродком, а їм подарували шубу, і вони від цього щасливі. Це про росіян говорить практично все для мене, абсолютно створює враження.
Тут є от кутюр, а є от чмобілізованих. І до слова, говорячи, ні шуби їх нічого не врятує. Ігор Мангушев помер від поранення у голову.
Уже помер.
Повідомляють, що та його російські пабліки кажуть, начал свой боевой путь на Луганщине, к сожалению, там его и закончил.
Хороша новина у нас.
Ну, нагадаємо, що це нелюд, який свого часу влаштовував цинічні такі виступи, тримаючи в руках буцімто череп захисника Маріуполя. І от в череп йому теж якби і прилетіло, і, чесно кажучи, там ні, от бачимо ці кадри, от він вважав, що це якось чи весело, чи щось хотів цим продемонструвати. Ну, очевидно, що в його черепній коробці немає зовсім анічогісінько, тому навіть дивно, що він помер, бо від чого ж він міг там постраждати.
Російський нацист закінчив своє життя так, як і воно мало би закінчитися, просто згнив абсолютно навіть після якихось внутрішніх розборок і перестрілок між своїми, йому вистрілили взагалі в голову в потилицю. Тобто ззаду хтось підійшов і вистрілив, кажуть, з пістолета. Його, до речі, тепер уже вдова теж там сльози лила, записувала відео, вимагала розслідування, як це сталося там на Донбасі, власне, цього Мангушева і свої ж прикатрупили.
Угу.
Ну, може, їй дадуть шубу, і вона тепер буде задоволена, щаслива, всі питання її відпадуть, так би мовити, і стануть для неї неактуальними. Ну, ось так помирають російські загарбники, покидьки часто навіть від внутрішніх якихось розбірок і конфліктів між своїми, це там не рідкість абсолютно.